Які процеси виконує C R M-аналітик? Все починається зі збору вимог. Аналітик повинен провести одну або декілька зустрічей для того, щоб зрозуміти всі бізнес-процеси компанії, які інтеграції потрібно впровадити та інші деталі. Опис вимог у вигляді документу. Всю інформацію, яку ми зібрали на попередньому етапі, нам необхідно описати у вигляді Google Doc чи, можливо, іншого документа. Затвердження вимог з клієнтом. Документ, який ми описали, необхідно презентувати клієнту та затвердити, чи правильно ми зрозуміли його вимоги. Налаштування C R M. На цьому етапі аналітик реєструє систему, налаштовує всі модулі, всі процеси і все, що ми було описано в концепції в попередньому етапі. Після цього ми переходимо до навчання наших менеджерів. Після налаштування системи дуже важливо навчити менеджерів, як правильно працювати в C R M та конкретно в тих процесах, які були налаштовані під цю компанію. Після навчання в нас триває процес запуску в роботу. І останнім етапом у нас, по суті, є супровід.